Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп додаткового світла від компанії Mitsumi на цоколь P27W. Артикул даного комплекту 14845. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Як заявляє виробник, дані лампи йдуть з встановленим резистором навантаження, тобто з обманкою. В комплекті у нас дві лампи. Загальна потужність, як заявляє виробник, 24 Вт. На кожній лампі використовується по 26 потужних світлодіодів. Кожна лампа має пасивну систему охолодження у вигляді металевого корпусу, тобто все тепло, яке видають світлодіоди, розсіюється по площині лампи, таким самим не дається лампі, щоб вона перегрівалася. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт за допомогою стандартного роз'єму. Інша лампа абсолютно ідентична. Колір, як ми вже бачимо по світлодіодам, буде червоний. Зараз під'єднаємо на 12 вольт одну із ламп і візуально подивимося, як воно буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Яскравість заявлена виробником 2000 люмен. Потужність, нагадаю, 24 Вт.